Вітаю всіх глядачів мого каналу. Той, хто вперше дивиться мій канал, я скажу, що мешкаю у місті Запоріжжя. От, на своєму каналі показую, як я вирощую квіти в себе в садочку, тобто, ну, і не тільки квіти, але якісь і фруктові, і дерева, і ягідники різні. Сьогодні хочу вам показати, як квітнуть широколисні мої гортензії на 3 червня. Так як я мешкаю в місті Запоріжжя, то, в принципі, сразу скажу, що вирощування широколисних гортензій – це для нас просто екстрім, тому що останні роки ми зимуємо без снігу. От у нас взимку льодові дощі, а влітку у нас висока температура і суховії. Якщо хтось скаже, що ага, у нас теж висока температура, то ні-ні-ні. <laughs> У нас більша температура, і ще у нас в минулому році, і, ну, в общем, два роки. Два роки точно вже додалися суховії. Тому клімат міняється, і вирощувати широколисні гортензії, то треба багато раз до них підійти, полити, прищипнути, там, накрити, відкрити, удобрити і так далі. Тому зараз, ну, ціль моя не тільки показати вам, як просто там, знаєте, похвастатися. <laughs> Ніколи не проводжу екскурсії поки що по своєму саду, а стараюся випускати такі корисні відео, ну, не просто, щоб була просто картинка, а й показувати вам, як і розказувати, як зростають у мене ці гортензії, що я з ними роблю для такого квітування. Значить, по-перше, ґрунт. Ґрунт, в який я висаджую свої широколисні гортензії, для горщиків там окремий ґрунт було відео, а сьогодні про ті гортензії, які у мене зростають непосередньо в ґрунті, в відкритому ґрунті. Значить, тут моя земля огородня і плюс з лісу сосновий опад, якийсь там перегній. В то, як я висаджувала гортензію, є декілька відео. Непосередньо в минулому році я висаджувала оцей кущ Бела. От, і знімала відео саме про посадку саме цього сорту. Значить, буває у мене посадки такі, знаєте, комбіновані. Наприклад, оцей кущ Міссаорі багато років у мене зростав таким чином. Налітку я його висаджувала от саме в це місце. Тут в нього була <laughs> посадкова яма вже, яка він знав його місце, там, ну, звичайне середовище. На зиму я боялася і пересаджувала її в відро.
От, але от цю зиму і минулу зиму ця гортензія була тут вже на постійній основі, тому що, ну, 10-літрове відро для мене вже, для неї, верніше, <laughs> було вже малим. Ну, що можу сказати? В принципі, просто її, оцю Міссаорі, вона, звісно, погано зимує, треба її більш щільно вкривати і ще мульчувати. Значить, про ґрунт я вам сказала, який ґрунт використовую. Тобто там буде мій ґрунт з додаванням кислого торфу, з лісу, обов'язково з лісу оцей хвойний опад і обов'язково мульча. Під цими, зараз заліземо з вами під кущ, я вам покажу, під цими моїми гортензіями лежить дуже великий слой мульчі. Якщо я так от пальці туди занурю, то тут дуже-дуже великий слой мульчі. Він накоплюється з роками. От ця допіоб'янка, вона посаджена вже давно. Тут вона зростає років 5, мабуть. Ще до війни я її садила. Дуже гарний сорт, він мені подобається, ніколи не підводить, завжди квітне великими-великими квітами, от, і довго квітне. З білих сортів це один, ну, я вважаю, один із найкращих сортів. Так, тут рядышком ще росте Endless Summer Bloom Star. Значить, ну, що я можу сказати про цей сорт? У мене їх два куща. От. Я ніяк не могла знайти йому місце цим кущам і взагалі ніяк не розуміла, ну, що мені з ним робити. Да? Але треба, що я хочу сказати, треба робити для нього таку обрізку, щоб було побільше квітів. У нього квіти мілкі, бачите, от, невеличкі квіти. Зато він легко переходить в голубий тон. Там, от, що починає на іншому кущі, я вам покажу, як він сильніше вже перейшов в голубий тон. Бачите, отак от. І коли в нього багато-багато мілких квітів, отак от відійду і покажу вам, оце сорт Endless Summer Bloom Star. І що мені ще подобається, то що в нього постійно отакі бутончики. Він постійно їх випускає, отак от, бачите, їх багато. І якщо зробити кущ як можна більше гілочок, то і буде в нього і таке цвітіння. От дивіться, оце я беру отак от, гілку одну, да? І от одна гілка. І я от рахую так, 3, 5, 6, 7, 8, 9 квітів на одній гільці. Вони мілкі, але 9 квітів, бачите?
Тобто це такий кущ, сорт букет. And the Summer Bloom Star. От коли я його стала так обрізати, щоб воно на гільці були оці букетики. От дивіться, бачите, от я тримаю гілку, і от-от-от іду, і оце всі-всі квіти, це з однієї гілки. Отак. От тримаю цю гілку, отут, от моя рука, і тут от багато-багато цих мілких гілочок, і отак от він росте. Ну, от коли розумієш, як обрізати сорти, то потім і отримуєш такий результат. Міс Саорі треба обрізати так, щоб там була одна гілка, яку вона вирощує, от, наприклад, да? От вона вирощує цю гілку, і на ній потім велика шапка квітів. Так, перейдемо. Тут от трошечки попадаються у мене горшки. От, покажу заодно, раз уж я тут хожу, то покажу, як квітнуть в горшках гортензії. І от знову підходжу до куща Бела. Скажу про нього, що він дуже-дуже міцний. Тобто для ґрунту треба підбирати такі сорти, які, скоріш за все, можуть рости у вас без такої ну, опори більш-менш. У Бели дуже міцні пагони. От, вона переходить, гарно переходить в інші голубий, з рожевого в голубий колір. Але от подивіться, зараз підійду, так, щоб вам показати оцю огроменну квітку. Тобто всі пагони міцні. От я тримаю його, трясу. Ми виїжджали оце на тиждень, тут були дощі у нас, і воно все вистояло. Ну, і, звісно, то є тут трошечки підв'язка, але я зараз от доберуся. От подивіться, яка це моща. Це плотна, плотна, гарна квітка. Бачите? Звісно, що воно прив'язано трошечки мотузкою, обов'язково, от показую, яка обов'язково є мотузка. От, знизу лежить капельна стрічка. Тут у нас капельна стрічка ось така, яка, знаєте, от в неї багато-багато дирочок, і включаєш, і просто от такий от шланг, який просочує там багато дирочок, і воно поливається. Тобто поливається не прямо під кущ, от саме цей капельний полив, а поливається навколо куща. Значить, мульча обов'язково. Обов'язково. Оці голки, які є, вони були Використані для накриття взимку. Потім, коли я відкрила гортензію, то я їх просто спустила під кущ. Дивіться, бачите, тобто я їх не прибираю зовсім з участка, а отак от під кущ підкладаю, і потім вони перегнівають отут у мене під кущами, і виходить такий от слой мульчі. Тобто це ще один момент, на який я вам раджу звертати увагу. Тобто не тільки на сорти, це я вам саме показую сорти, які у мене в ґрунті. Тому що <laughs> я ж вам кажу, що міс Саорі я питалась отаке комбіноване от вирощування. Ну, а потім от вона вже другий рік залишилась, але треба додаткове укриття. Якщо, допустим, Белла може зимувати з легким укриттям, Endless Summer Bloom Star може зимувати з легким укриттям і Допіо Б'янка, то для Міс Саорі треба додаткове укриття. Оце кущ, який, типа, називають там, ну, він у мене під словом бусинка, от, але, значить, що про нього можу сказати? Тут на прикладі цього куща вам можу показати приклад того, якщо розглядати, в якому саме місці висаджувати широколисні гортензії. От він у мене в цьому році попав в тінь. Верніше як, оце повністю це великий кущ. Да? Зростає він на цьому місці, ну, років 10 вже. Значить, от дивіться, оця частина куща, яка попадає на сонце, а оця частина куща, яка в цього року попала під тінь бузка. І от мені треба розрісся бузок, і треба його підрізати для того, щоб от цей кущ став наростати сильніше. Ну, а так, цей сорт я ніколи йому колір не змінюю, він такий рожевий, він якось сам змінює собі, ну, тобто на синій я не змінюю, якось сам змінює колір, бачите, отакий блідний розпускається, оце теж молода квітка, потім він отак трошечки змінює на більш рожевий колір. І ну, дуже подобається цей сорт тим, що в нього багато квітів, вони стоять прямо. В принципі, є підв'язка, обійду цей кущ з іншого боку і покажу вам ще. Йшла я від тих кущів з іншого боку. Там, от бачите, там та площадка, з якої сторони я знімала. І отак от вони на сонці зростають, мої широколисні гортензії, я їх не прикриваю. Єдине, кругом розложена отака от крапля. Бачите, от шланги з краплею. От. І все поливається, отак от кругом розложено. І поливається, вон там ще показую, поливається під кущ. Отакі от великі шапки квітів. Ну, вони можуть витримувати пряме сонце тільки тоді, коли є отака крапельна стрічка. І, значить, полив кожного дня. Кожного дня.
Тут покажу, ну, это з другого боку, от табела, от кущ, це моя бусинка. От, і, як можете бачити, тут от така велика, огромна кількість квітів. Там вони ще заквітнуть, але із-за того, що вони попали в тінь, от знову вам показую, що воно, виходить, поки що пізніше і квіти випускає отак пізніше. Вон, бачите, от скільки квітів. Квітів багато, але вони будуть пізніше. Тут у мене такий от дитсадочок. І от на прикладі цього дитсадочка покажу, хочу вам показати наслідок того, що ґрунт тут не, так сказати, не складений для широколисної гортензії. Тобто тут просто оці були натикані ці палички, і вони тут вкорінюються. І результатом є оці хлорози. Тут я, виходить, поливаю постійно, то ли щось беру для то ли железа, то ли сульфат магнія. І от на листах постійно тут хлорози. Хоча оці саджанці, вони заквітли. Дивіться, які великі квіти у них. Да? Тобто одна паличка <laughs> всього-навсього. Я не стала продавати щось цієї весни, подумала, ну нехай підростуть, а вони видали отакі великі квіти. Тобто добрива – це гарно, але рослини ваші будуть хлорозити, якщо там нема для ґрунт, якщо ґрунт не підходить для вирощування широколисної гортензії. Якщо їй підходить ґрунт, то вона дуже швидко набирає і квіти вирощує, і все. А тут, от бачите, от хлорози. Хлорози, то їй тут не вистачає азоту, то їй не вистачає заліза, то їй не вистачає магнію. Ну, в общем, це виходить, що я можу сказати, якщо навіть вкорінювати, от як у мене тут от дитсадочок, да, оце все вкорінені саджанці. І отут ще вони вкорінені, вони, виходить, запіхнуті в мене там в тіньок, але от вони бліді, бачите? Тобто тут треба додавати азоту, в общем, навіть саджанці треба висаджувати в ґрунт, який буде підходити для гортензії. Це у мене два сортика красавчика. Это Black Karat Muffin, ну, во всяком случае, так я его покупала. От такий колір у нього незвичний, нема у мене ще такого кольору, раніше не було. Дуже незвичний колір, такий красивий, і розпускається він. Він коли розпускався, ну дуже мені сподобався. От такі от у нього квіточки. Квітне він у мене Другий рік росте, квітне, отак от, щоб було дуже багато квітів, тільки перший рік. От в минулому році в нього була одна квітка, але така маленька. І, в общем, він був посаджений зразу з горщика в ґрунт відкритий, ну, гарно перезимував. В минулому році він ще тільки нарощував собі, так сказати, кущ, а в цьому році отак уже порадував мене квітами. От. Рядом з ним росте боденсі. Отак він гарно змінює колір, дуже легко змінює колір. Теж розквітає отак от квіточками спочатку. Бачите, така у нього серединка тут. Ну і потім отак змінює колір. Квітів багато, гарно він перезимував. Всі свої рослини я вкриваю, всі широколисні гортензії вкриваю на зиму. Вкриваю сухим укриттям. Спочатку йде ну, такі голки великі сосни, потім іде отак от перекриття, от, щоб той накривний матеріал, яким я користуюся, щоб він не касався самих гілок. Тобто там є сухе повітря, от, і обов'язково ну, в общем, спанборд і зверху плівка. Обов'язково робляться отвори для того, щоб можна було дихати рослинам, щоб вони там не запрівали. Ну, відео є, багато відео спеціально по укриттю. От, прям поетапно я показувала. Ну, тепер от показую, що всі сортики, які я, все, що я вкривала, все вижило і все гарно квітне. Рано я їх не відкривала. Верніше, я як було ж дуже тепло взимку, трошки приоткрила. Потім, коли були приморозки, то прийшлося їх всіх закрити заново. Ось такий великий кущ масії, от он нам, звісно, завдає навесні дуже багато клопоту і при укритті, тому що він нарощує у мене великі гілки. І просто от он їх вирощує неймовірно великі, метр 20, метр 40. І потім накривати таку гортензію дуже складно. От, вона не визріває в неї та гілка. Там приходиться давати монофосфат калію з повишеними дозами. Ну, нічого, зато потім, бачите, <laughs> як він квітне на сорт не ранній сорт. От он потім отак нарощує ці гілочки, і там кругом в ньому от стільки от багато Листя поки що, да? Оце, отак от, поки що листя. Але там вже заложені квіточки, я в них позаглядала, там маленькі-маленькі такі горошинки квіточок. Тому що він зовсім, зовсім не ранній. У нього дуже красивий колір. Чимось от він трошечки схожий з мафіном. Black Carrot Muffin, який я вам показувала. Ну, так, відтінок є якийсь, але, ну, дуже вони так схожі, в принципі, по кольору. Оцю гілку я отак клала, розкладала. От бачите, у неї отак три квітки. От, і оця гілочка теж, от вона видає квіточку. Так що буде квітнути ще, ще довго. Ось так починає квітнути Пандора. Кущик маленький. Поки що не можу нічого сказати про його висоту, там такі характеристики. Тільки дві <laughs> гілочки, і вони заквітли. От бачите, яка в нього квітка, який колір. От, квітка велика. Для такого малого шкета, от зараз я вам підніму, покажу, бачите, який він малий шкет і які у нього бутони. Ну, получається, це кущик з того року. Він був взагалі куплений в 0,5 літра. От одна гілочка йде рости, і ось гілочка. В минулому році два рази купляла я Пандору у відомих, так сказати, людей, ті, які привозять ці сорти за кордону. І все було пересорт. А це от, так сказати, дівчата там, те саме, у кого був цей сорт, попався, отак розмножили, і я придбала собі цей сорт. От, так що так от буду нарощувати кущ, ну, дам йому поквітнути і, ну, не буду його ображати, нехай він квітне. От бачите, такі великі квіти, що навіть отак от мотузкою прив'язала все. Тут поставила отаку ту саму, щоб тут шлангом, не дай Бог, не сломали його. Ну і берегу кожну гілочку. Оця гілочка наросла, треба теж <laughs> прив'язати. Ну, коротше, поки він такий малий, то будемо його берегти. Ну, це старенький наш друг. <laughs> От, друг-товариш. Це Endless Summer Original. Ну, він, як завжди, гарно квітне. От, ну, вже ж у нас змінюються інші кольори, от, з'являються, і тому якось більше ми звертаємо увагу на інші сорти. Це Росо Глорі.
От. Тут у мене росте Party Time, нема в неї ще квітів. Місце от для цієї гортензії треба місце якесь більш затінок, тому що ці варігатні листи, вони горять. Хоча, от, бачите, крапельна стрічка прокладена прямо от під нею, от, з усіх боків. Але ну, горить вона. От, так що отак от. Это заодно тут рядышком, это Quick Fire Fab квітне. Ну, цвітіння волотистих гортензій я вам ще покажу. Це так, що воно, до речі, прийшлося, цей кущик Quick Fire Fab, стоїть дуже ранній сорт, новий гарний сорт такий. А от про широколисні гортензії, от бачите, тут навіть вони відрізняються по листу. От Росо Глорі, да? Ну, у мене тут, звісно, Endless Summer, <laughs> гарний Endless Summer на нього нападає і закриває його. Але кущ, от цей сорт росте не дуже швидко. У мене він наростає, може тому що, ой, зараз тут знайду його, може тому що Endless Summer все ж таки на нього тут, я ж кажу, наїжджає. Але все ж таки от він, бачите, видає такі гілки гарні вже і квіти. Значить, не вимерзав він у мене. От ніколи не вимерзав, але чомусь він наростає мало. Або сорт низькорослий, тобто от я показую оцей весь кущ. От, і весь кущ, або сорт низькорослий, сам, скажімо так, не такий, знаєте, мощний, може він більш для горщика. Але от завдяки тому, що він завжди гарно визріває, він ніколи не підмерзав і кожного року показує цвітіння своє. Вот. Ну, що за нього можу сказати? Низькорослий, коротше говоря. От. І що мені в ньому подобається, він змінює колір декілька разів. Тобто оце його не останній колір, так він тільки от починає квітнути, і так аж до осені. І виходить, я до нього ніяк не можу пристосуватися. Ну, бачите, у нього який лист темний, от в зрівнянні з Endless Summer, да? Але от Endless Summer на нього отак от раз і на нього от наїжджає. Я що хочу сказати, що ніяк я до Росоглорі не пристосуюсь. Мені завжди хочеться до осені дивитися на красу його квітів, зміну кольору там і так далі. А, ну, получається, не обрізаю. От. І це впливає на визрівання пагонів. І він віддає всю силу квіткам, тоді, значить, наростає мало отаких, дає мало отаких приростів, розумієте?
От, тому кожному сорту треба пристосуватися. Цей, бачите, який отак росте, його нічим не зупинити, а Росоглорі, ну, якось скромненько. Ну, відео, виходить, я вам так хочеться і сорти вам показати ж, да? І розповісти, і про утримання гортензій розповісти. Тому давайте я, мабуть, так подумала, з двох частин зроблю. Сьогодні закінчу цю частину, а викладу другу частину так, щоб там була і обробка, може, якісь препарати якісь розповім, обробка від шкідників, там, кліщів, від хвороб і так далі. Тому до побачення.